Війна змінила нас, українців. Хтось надягнув військову форму замість костюма. Комусь довелося влаштовувати життя в іншому місті, чужій країні. Більшість остаточно усвідомила, що не може, не хоче й не буде розмовляти чужинською. Забуваймо мову окупанта, руйнуймо плани ворога на деукраїнізацію, говорімо рідною, українською. У школі, з друзями, з рідними молімося за Україну рідною. Не забуваймо материне слово, перебуваючи за межами держави. Сьогодні нашого цвіту по всьому світу, а українська мова повертає кожного додому, до рідних, друзів. Лунає наша солов'їна далеко за межами України, у Польщі, Німеччині, Чехії, Англії. Дає можливість кожному відчувати свою приналежність до великого народу, який знову виборює свою незалежність.
Вітання з Чехії. О, мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.
Вітання з країни Німеччини. О, мова моя, ти сурма на сонці, ти сяй в гаї, ти вибухів огненних повна.
Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Вітаю з Німеччини. Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ. Та як любов і гнів улити в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт.
Вітаю з Варшави. Однією мовою смієшся і плачеш мовою одною, коли дитя вві сні ім'я твоє назве, та сум чи радість згасиш за наказом лиш мову рідної, що у душі живе.
Вітаю з Польщі! Коли ж уже не плачеш ти і не смієшся, оглухнув серцем, не радієш, не болиш, тоді з землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш.
Не забуваймо українську. Повертаймося додому, говорімо рідною, продовжуймо мові життя.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні. І ніби місто охопила революція, скрізь падає камінь, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти. І в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, я тебе не забуваю, бо ріднішої нема.